Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо класичний французький консоме. Це бульйон, який відомий своєю неперевершеною прозорістю та насиченим смаком. Якщо ви ніколи раніше не готували консоме, сьогоднішній ролик відкриє всі секрети цього рецепту. Для початку вам потрібно приготувати яловичі кістки. Візьміть один кілограм говяжих кісток, ретельно очистіть їх від м'яса та викладіть на деко. Запікайте при температурі не нижче ста вісімдесяти градусів не менше години. Це важливий крок, який надасть вашому консоме особливий колір і смак. Жир розтопиться, і бульйон вийде прозорим. Коли кістки готові, перенесіть їх у велику каструлю об'ємом п'ять літрів води. Додайте сюди одну штучку индюшачої гомілки, одну шматок бичачого хвоста, одну яловичу голяшку, дві головки цибулі, дві морквини, дві гілочки селери, два зубчики чеснику та шість нарізаних помідорів. Ви також можете додати двісті грамів шампіньйонів та один букет гарні. Це основні інгредієнти для нашого консоме. Для приготування мирпуа змішайте сто п'ятдесят грамів нарізаних овочів, чверть частини селери, чверть частини моркви та половину цибулі. Покладіть суміш на деко і підрум'яньте її трохи в духовці. Щоби консоме вийшов особливо смачним, французи рекомендують додавати помідори без насіння, так як вони видаляють небажану кислоту. Наступний крок – підготовка яєчних білків. Візьміть велику чашу, збийте чотири яєчні білки до пінки і змішайте їх з мирпуа та трьома сотнями грамів говяжого фаршу. Ця суміш допоможе утримувати жир і частинки м'яса на поверхні бульйону. Додайте її у каструлю з бульйоном і чекайте, поки білки та фарш не піднімуться на поверхню густою шапкою. Протягом варіння консоме, яке повинно тривати не менше дванадцяти годин на слабкому вогні, ви маєте знімати піну ложкою. Важливо видаляти тільки піну, залишаючи рідину, щоб бульйон не випарувався занадто швидко. Після того, як білки і фарш спливуть, процідіть консоме через марлю, щоб отримати прозорий бульйон. Не забувайте, солити консоме необхідно тільки після завершення варіння, інакше ви ризикуєте отримати занадто солоний бульйон. Ось рецепт для вашого консоме. Одна індюшача гомілка, один кілограм говяжих кісток, один бичачий хвіст, одна яловича голяшка, дві головки цибулі, дві моркви, дві гілочки селери, два зубчики чеснику, шість нарізаних помідорів, двісті грамів шампіньйонів, сто п'ятдесят грамів мирпуа, один букет гарні, триста грамів говяжого фаршу, чотири яєчні білки, десять грамів чорного перцю горошком. На цьому ми закінчуємо. Дякую, що дивились. Якщо сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Приємного апетиту!